Затоплені села, знищені заповідні території, руйнування туристичного потенціалу Прикарпаття – такі наслідки, на думку екологів, може мати будівництво на Дністрі каскаду гідроелектростанцій. В Івано-Франківську відбувся круглий стіл щодо того, як запобігти природним катаклізмам і не зашкодити економічній незалежності держави.
ГЕС на Дністрі – шлях до знищення природи та туристичного потенціалу Дністровського каньйону. Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся круглий стіл за участі юристів, науковців, громадських активістів та представників місцевого самоврядування. Загалом розмови про перспективу будівництва на території Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей каскаду гідроелектростанцій ведуться вже не один рік. За попередніми даними, на цей проект можуть витратити шістнадцять мільярдів гривень, залучивши кошти із державного бюджету і з міжнародних кредитів.
Станом на сьогодні закладено в бюджеті вже сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на проєктну документацію. Фактично у лютому, в кінці лютого, наскільки я знаю, тому що ми спілкувалися з нашими колегами, які вже ініціативу таку створили на Тернопільщині, має відбутися тендер.
Доцільність проведення таких науково-пошукових робіт у межах Городенківського, Тлумацького та Тисменського районів вивчали фахівці Прикарпатського національного університету. Декан факультету туризму Володимир Великочий переконаний, треба зважити всі ризики і не керуватися емоціями.
Для прикладу, лише будівництво ем, таких дамб призведе до заводнення цієї території, що само по собі недобре. А по-друге, навіть територія Городенківського і Тлумацького районів частково є територією карстовою. А це означає, що вода вимиватиме печери у вапнякових ґрунтах, що в кінцевому результаті може призвести до просідання ґрунту в цьому регіоні. Ми не те, що втратимо пам'ятку світового значення Дністерський каньйон від Луки до Городниці, а ми можемо втратити величезні території двох районів – Городенківського і Тлумацького, що допустити ніяким чином не можна.
Занепокоєні можливим будівництвом гідроелектростанцій і науковці Галицького природного парку стверджують, для рідкісної флори і фауни це може мати катастрофічне значення.
В Дністрі зосереджена велика популяція зимова рідкісних видів з Червоної книги, таких як гоголь, от, і ряд інших птахів. У зв'язку з збільшенням глибини от, втрачаються кормові біотопи для цих видів. І, звичайно, ці види покинуть нашу територію, і Дністер втрачає свою, своє природоохоронне наукове значення. Ну і разом з тим втрачає і рекреаційне значення, естетичне значення.
Як відомо, ще наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року Івано-Франківська обласна рада ухвалила рішення заборонити погодження будівництва цих ГЕС у зв'язку з негативним впливом на природу, а також звернулася до Тернопільської та Чернівецької облрад з проханням ухвалити аналогічні рішення.
Незважаючи на заборони обласних рад, відбувається подальше лобіювання і просування і заплановані гроші на технічно-проектні роботи. Тобто від цього не відмовилися ні замовники, ні, я так розумію, уряд. Ми в першу чергу сьогодні хочемо зробити такий просвітницький круглий стіл для того, щоб мешканці області знали, щоб їхні сільські селищні голови В свій час, коли їм будуть ставити можливість підписати, погодити, щоб вони знали, що мешканці знають, що цього робити не можна, або принаймні мали вибір, тобто вони розуміли, що їм буде в плюсі, що їм буде в мінусі. Тобто
До речі, такі громадські обговорення вже відбулися в Тернопільській та Чернівецькій областях.